Всім привіт! З вами Cozylina, і сьогодні ви бачите мене в дуже гарному настрої. Чому? Ну, тому що, по-перше, у мене супер класний лук, про який я вам розкажу трошки пізніше. А по-друге, у мене на каналі нова рубрика. І, ну, знаєте, вона дуже проста, вона дуже, напевно, розповсюджена на Ютубі, але я подумала, блін, у мене купа оглядів, у мене купа новин, у мене купа ось такого контенту, ну, розважального, але не розмовного. Я ніколи з вами просто не сідала і не говорила по душам про якісь свої думки і так далі. Ну і типу, блін, а як на каналі без розмовної рубрики? Тому я вирішила вести таку рубрику, яка буде називатися «Розмовка». Вона мала називатись «Розмова», але у нас є такий один відомий канал, тому «Розмовка». Ну, таке, знаєте, трошечки по стилю мені, де я буду обговорювати якісь цікаві питання, які будуть стосуватися тематики каналу, або не будуть стосуватися тематики каналу. Це розмовка. Тут ми можемо з вами говорити про що я захочу. Ну, або ви захочете. В принципі, ви маєте тут якийсь силу на цьому каналі. Ну ладно, я жартую, я жартую. Давайте повернемося до того, з чого я починала. У мене сьогодні дуже крутий лук. І насправді цього луку не було б, якби не прекрасний магазин «Світла крамничка», які ласкаво погодились мені зробити ось таку неймовірну, традиційну, красиву прикрасу. До речі, вони виготовляють не тільки традиційні прикраси, але й більш сучасні. Взагалі цей магазин просто бомба для всіх, хто обожнює, як і я, ось такого типу прикраси. Ви можете обрати з тих, що є в магазині. Ви можете скинути свій приклад, і вам зроблять таку прикрасу, яку ви хочете. Я вважаю, що це просто бомба. Від чокерів до селянок. Ну це ж просто капець як класно. Насправді «Світла крамничка» – це робота майстрині, яка вкладає всю душу в свої прикраси. Ви зможете обрати те, що більше вам до душі. А найкрутіше у тому всьому, що з кожної прикраси 40% йде на ЗСУ. Тобто ви отримуєте прикрасу, яка доповнить кожен ваш лук, і при цьому донатите для Збройних сил України. Ну, я вважаю, що це просто клас. Тому, звісно ж, я залишаю всі посилання в описі під цим відео. Переходьте обов'язково, ознайомлюйтесь з суперкрутим асортиментом у магазині і підписуйтесь, адже там ви зможете отримати щось дещо круте. Ось, наприклад, у мене вже є. Ну що ж, насправді я дуже довго думала, яким я зроблю перший епізод розмовки, про що я буду говорити і все таке, і я обрала холостяка.
Ну, я не знаю, ну, типу, це дійсно те, чим я хочу задати вам стиль цієї рубрики. Так, холостяк. Насправді я хочу обговорити з вами проблемність цього шоу і якби історію свого знайомства з цим шоу. Тому що я не знаю, як це трапилось, але подивилась всі сезони «Холостяка». І насправді це дуже страшно. Ну, типу, я не знаю, що зі мною не так, чому мені так це подобається, чому я з 10 років до 19 дивлюся це все і, в принципі, не жаліюсь. Ну, останній час трошки жаліюсь. Але моя історія з «Холостяком» дійсно почалась з моїх 9 чи навіть раніше років, коли я з бабусею сиділа на СТБ і дивилася цього «Холостяка» з Максимчиком, переживала за Яночку Соломку і ненавиділа Сашку. Ну, ви розумієте, це було дуже давно. А закінчується тим, що я, вибачте мене, дивлюсь останній сезон ось цим Алексом Топольським і не розумію, чому я це взагалі дивлюсь. Тому що проблемність цього шоу, вона зашкалює. І якщо раніше ми якось не так сильно, знаєте, звертали на то увагу, тому що, ну, блін, ну всім все одно було насправді, були не такі часи. Ну, мені здається, що в перших сезонах, коли їх випускали, ось ця мізогінія, якою процвітало шоу, це було навіть типу як перчинка. Зараз ми розуміємо, що це абсолютно проблемна штука. Але давайте взагалі почнемо з обговорення, що ж таке той «Холостяк». Раптом з вас хтось не дивився, ну і таке буває. «Холостяк» – це таке романтичне шоу, яке виходить на каналі СТБ, і його суть полягає у тому, що ми беремо якогось холостяка, зазвичай видумуємо йому історію, тому що я впевнена, що ви знаєте про те, що як мінімум в 3 чи 4 холостяків була майже повністю видумана історія. Наприклад, Алекс Топольський, так, якого нам представляли як супер-пупер бізнесмена, у якого неймовірні історії про його бізнес in USA, а по факту він просто, ну, якийсь інфоциган, якщо чесно, тому що він нічого не має, окрім, ну, більш-менш заможних батьків. А історія Мішаньки, якого нам представляли як гіпер-пупер класного бізнесмена, а виявилося, що він просто тренер у залі, ну, типу, взагалі не круто. І нам завжди подають холостяка як такого мега-мега-мега успішного чоловіка, який всього достиг в своєму житті, який знає все, що йому потрібно від цього життя, і бам! Але у нього немає кохання. І ось він приходить на це шоу, щоб знайти ту саму серед 20 ескортниць. Ну, я жартую, але давайте будемо реалістками. В «Холостяку» дуже великий процент дівчат з цієї професії. Я не знаю, у мене є така підозра, що їх Спеціально набирають таких, але, ну, знаєте, це просто моя маленька підозра. І так, ось у нас такий супер-мега успішний холостяк, і 20 дівчаток до нього приходять. Зазвичай їх набирають, знаєте, супер одного типажу. Раніше я взагалі собі думала, що, типу, знаєте, холостяк описує свій типаж і СТБ підбирає під його типаж дівчат, але, ну, зараз я зрозуміла, що це бред <laughs> взагалі. Ось. І ми набираємо 20 дівчат, зазвичай це просто якісь дуже-дуже красиві дівчатка, такі, знаєте, прям інстаграмно красиві, і, ну, все. Ну, якихось особливих характеристик про дівчат, які я можу виділити хоч в одному сезоні, їх немає. Ми виділяємо дівчат за типажем, ну, красива, інстаграмно красива. І, в принципі, це все. Чи проблемно це? Так, це дуже проблемно, тому що кожен раз, коли СТБ нам представляє якусь дівчинку, яка вибивається зі спільного типажу, що відбувається? Булінг. В цьому сезоні крайньому була так дівчинка Оля, яка вибивалася з іншого списку дівчат, і що її булили, і казали, фу, вона якась пацанка, вона якась томбой, фу-фу-фу. Ну, таке, знаєте, неприємно, не круто і не кльово. Напевно, це вже проблема якби не СТБ, а аудиторії СТБ, яка не сприймає нікого, окрім інстаграмних дівчат. Але, в принципі, СТБ до цього їх і привчили, правильно? Що показали, те люди і сприймають, як би там не було. І ось ми набираємо оцих 20 дівчат, які, звичайно ж, на фоні холостяка, ну, о, мій Бог, мій Бог, ми будемо за тобою бігати і все таке. І починається сезон. В сезоні що відбувається? Холостяк знайомиться з кожною дівчиною, в процесі цього сезону цілується з ними, переціловується, там, коротше, якісь страсті, мордасті відбуваються. І серед цих дівчат до кінця сезону він повинен обрати одну. Нам показують, що це все супер правда, реалізм на реалізмі. Але було, ну, більше 10 сезонів «Холостяка» точно. Знаєте, скільки пар після «Холостяка» зійшлись і були разом? Ноль! Це за стільки-то сезонів. Окей, у нас була одна пара, це Даша і Микита. Чи, напевно, Нікіта. Ну, Микита. Ось. І нам показували, що у них там чисте кохання, вони ж навіть одружились, у них була дитина. І ось нещодавно вони розійшлись. І чомусь одразу після того, як вони розійшлись, з'явилися плітки про те, що насправді це все було по контракту. І з самого початку, після шоу, вони були парою за контрактом. А потім, коли вони зрозуміли, що набирають на цьому аудиторію, коли вони зрозуміли, що вони мають з цього гроші, вони почали дійсно, ну, робити вигляд, що вони разом, що у них кохання.
І, можливо, за деякими плітками навіть дитину вони народили ось заради цих переглядів і все таке. Наскільки це правда, звісно, ми судити не можемо. Це просто плітки, які існують в інтернеті. Але факт залишається фактом. Ноль пар після «Холостяка» залишились разом. І це дуже сумно. Але це ще раз нам доводить те, що ніякої правди на цьому шоу немає. І абсолютно все, що ми бачимо на екрані, це сценарій. І від цього мені стає ще сумніше, тому що саме через сценарій нам просувають абсолютно мізогінію, сексизм і взагалі стереотипність. І це дуже і дуже сумно. Стабільно, кожен сезон, коли ми дивимося «Холостяка», ми бачимо якісь сварки між дівчатами у кожному епізоді. Дівчата обов'язково ненавидять одне одну. Вони обов'язково просто постійно сваряться, вони обов'язково не дружать, вони не хочуть мати ніякий конект. І взагалі, я прийшла сюди за своїм чоловіком, якого я ніколи не бачила в житті, і заради цього якогось менчика я готова ображати всіх дівчат, з якими я живу і 24 на 7 спілкуюсь. Ну, як ви думаєте, наскільки це реалістично? Можливо, хтось в це і вірить, звісно, мені все не віриться. І не віриться мені ще тому, що ось в останньому сезоні дівчата на кінець почали говорити правду, як воно є. Адже в цей сезон дівчата були дуже дружніми. І навіть всі чвари, які намагались СТБ ввести в цей сезон, не допомогли нам приховати дружбу між дівчатами. Адже в цьому сезоні дівчата не намагалися грати на руку СТБ, вони вели себе так, як мають себе поводити адекватні люди. І це було дуже круто. СТБ від цього бісився, СТБ це дуже сильно не любив, і СТБ дуже і дуже часто підлаштовували різні ситуації, щоб підставити дівчат і показати, що між ними є якесь суперництво. Навіть якщо при зйомці, ну навіть в помині не було такої ситуації. І це, типу, дуже тупо, ну реально тупо. Тому що замість того, щоб просунути якісь прикольні наративи, показати круті якісь побачення і так далі, ми реально просто спостерігаємо, як на провідному каналі країни дівчата просто б'ються за одного якогось менчика і, типу, нам це нормалізують і кажуть, це окей, це класно, хоча це взагалі не класно і не круто, і взагалі це постанова, і мене це взагалі дратує. Але я все одно дивлюсь «Холостяка», і я не знаю, чому я його дивлюсь насправді. Ну, типу, <laughs> ну, блін, знаєте, це із тієї опери, що, типу, цей крінж мені так подобається, що я не можу зупинитись його дивитись. Ось щось з цього, знаєте, типу, мені нравиться, як воно оце горить, ось.
І, в принципі, напевно, я думаю, що наступний сезон «Холостяка» я не буду дивитись. Хоча я впевнена, що ви змусите мене робити огляд на нього, тому що, за слухами, у нас буде наступний сезон «Холостячка», і там буде, вибачте мене, Леся Нікітюк, але це, знову ж таки, лише слухи. Яка там правда, ніхто не знає, окрім СТБ і жінки, якій вони заплатили за те, щоб вона взяла участь у цьому шоу. Так, до речі, ще існує «Холостячка». «Холостячка» — це доволі таке, до речі, непогане вийшло шоу, хоча з історії Злати Огнєвіч я той сезон не додивилась, тому що в неї були супер крінжові мужики, і типу я така, ну, що то ні. А ось сезон Ксенії Мішиної мені дуже сподобався. Чому? Тому що, ну, він реально прикольний. Ну, там були прикольні чоловіки, там була класна Ксюша, яка ставила їх на місце, яка не давала на собі їздити, так? Ну, окрім Елерта, цього еклера, ну, типу, ось йому можна було на ній їздити, всім іншим ні. І це було цікаво дійсно дивитися. Що говорити про «Холостяка»? Ну, знаєте, по-перше, ось ці видумані образи для чоловіків – це максимально дратуюча річ, тому що не всі в цьому світі супер успішні бізнесмени і так далі. І мені здається, що, знаєте, це було б дуже колоритно подивитися тупо на сезон, де приходить якийсь роботяга Василь, і він холостяк, і приходять якісь там дівчатка, і, ну, знаєте, ось такого ж контингенту, який вони зазвичай набирають, і роблять вигляд, що їм дуже сильно хочеться бути з Василем. Ну, знаєте, це буде шикарний сезон, ну, серйозно, ну, типу, ви уявіть собі взагалі, там такі рейтинги зберуться, що мама не горюй. Але. Крайній сезон з Алексом виявився просто жахливим. І якщо вам цікаво, то три дівчини пішли за власним бажанням. І хоч СТБ нам виставив це так, що начебто, це Алекс їх вигнав, насправді Алекс просто така чмоня, що дівчата самі тікали з того шоу, тому що Алекс крінжуля. І, типу, це говорить про рівень, дійсно, чоловіків, яких вони набирають. Якщо в перших сезонах у нас реально там був принц, у нас реально там був крутий танцівник, Макс цей, так? У нас був в якомусь сезоні пластичний хірург, це взагалі бомба, так? І що ми бачимо в останньому сезоні? Вибачте мене, інфоциган? Ще й такий крінжовий інфоциган. Ну, це взагалі рівень шоу падає, а часи змінюються, часи що змінюються, дійсно навколо. Але сценаристи не змінюються, і ми щосезону бачимо одне й те ж саме. Ну от серйозно, згадайте, в якому сезоні не було відкриття ескортниці? В кожному сезоні нам додають якусь дівчину з тієї сфери, і десь на середині сезону такі всі, а вона там працює. А ось так. Ось такі справи у нас. Ну, типу, це ж очевидно зроблено спеціально. Ну, і це дуже тупо, це дуже кидається в очі. Так само, як роблять скандали навколо того, що вона сюди приходить заради піару. Кожен божий сезон якусь дівчину, одну конкретно, звинувачують у тому, що вона приходить заради піару. Так там всі заради піару. Ну, типу, серйозно.
А ось ці ось скандали, так, коли дівчата одна одну просто шеймлять. Давайте згадаємо ситуації буквально з крайнього сезону, тому що, ну, ось вони у нас в головах сидять ще, так, досі цей Алекс. І дівчата просто відкрито булили Катю за її лишню вагу. Будь ласка, давайте звернемо увагу на те, як виглядає Катя. І, типу, нам реально СТБ протягом всього сезону протягували лінію того, що дівчата вважають Катю жирною. Ви що, прикалуєтесь взагалі? Ну, які наративи ви несете в суспільство? Це максимально проблемна річ, особливо, якщо ми очевидно бачимо, що у людини абсолютно здорова вага. Як так можна взагалі? Я цього не розумію. І це при тому, що Катя відкрито заявляла про те, що у неї було РПП, РХП, перепрошую, що вона дійсно хворіла і що вона не могла якийсь час їсти, адже вона модель і її також там за це булили. Сценаристи беруть і нахабно використовують ось це проти неї, щоб видавити з неї емоції. І я зараз дійсно згадую про те, що насправді дуже багато дівчат жалілися, що на ось цих інтерв'ю, яке у них беруть, на них просто давлять, що сидить психолог і витягує з них весь бруд, витягує з них всі травми. А заради чого? Заради того, щоб в ефірі показати, як дівчинка пускає сльозинки. І це жахливо, тому що такі речі просто псують взагалі, якби, ну, ментальний стан дівчат. Заради чого? Заради переглядів? Ви серйозно? І я взагалі вважаю, що «Холостяк» пора цю лавочку прикривати, тому що це давно не актуальна річ, це давно максимально проблемне шоу, яке несе абсолютно неадекватні наративи в суспільстві. Ну, наприклад, так, з останнього сезону. Згадаємо, боже, останній сезон ось цей крайній, ну він дійсно настільки був проблемний, що це треш. Я не знаю, ви просили мене зробити на нього огляд, але я навіть не буду дивитися, ну, його, тому що це дуже крінжово, серйозно. Згадаємо ситуацію з перших серій, коли нам показали, що дівчина абсолютно не зацікавлена в своїй дитині, що їй не цікаво проводити час з дитиною і так далі, і нам виставили її як абсолютно неадекватну людину, і цей образ буде з нею по життю далі йти. Типу, ніхто ж не буде знати, як було за кадром. А я вам зараз розкажу, як було за кадром. Всі будуть знати те, що вони побачили на телебаченні. І все. І для всієї країни ця дівчина погана мама, тому що СТБ подали її так, як потрібно подати було СТБ. І це, типу, не окей. Це телевізійники просто вже бісяться з жиру, тому що у вас там і так дуже багато інфоприводів, які ви можете використовувати для шоу. Але треба більше трешу, треба багато трешу, без трешу це шоу б не існувало. Ось так, напевно, думають люди, які готові у власному розумі псувати молодій мамі життя. Тому що Після того, як вийшло в ефір, на цю дівчинку полився шквал критики. Їй писали в інстаграмі, що ти неадекватна, що ти там взагалі погана мама і так далі. А потім вона розказала правду, що до цього вони не спали майже двоє суток, що їй привела дитину, вона навіть не знала, що малий буде, що їй казали навмисно: пересядь на інший диван, дай Алекс проведе час з дитиною. А вона не спала 2 дні, і її спеціально підзнімали, коли вона сиділа максимально втомлена, коли вона просто хотіла спати, і коли з неї витягували інформацію, яка взагалі не мала би бути в ефірі. Розумієте? І, типу, зараз шоу закінчилось. Для СТБ ця історія закрита. А для неї все життя буде спогад про те, що її якісь там кляті телевізійники виставили поганою мамою, і, знаєте, це якось скажеться на її житті, тому що я як впевнена, як мінімум, друзі, родичі, так, вони це обговорювали, і вони зводили про неї плітки, що абсолютно, ну, знаєте, типу, не окей і не нормально. Так само жалілася Віка, акторка, так, я думаю, що це дуже яскрава персонажка сезону. Вона жалілась на те, що вони підставляли її сльози під зовсім інші ситуації. Тобто, розумієте, ситуація була в тому, що Віка плакала через те, що вона не хотіла йти від дівчат, що їй було сумно за те, що вона більше не буде з дівчатами, а її підставили сльози начебто так, що вона плаче, бо йде від Алекса. Ну хіба це нормально? Хіба нормально придумувати з нуля просто абсолютно різні ситуації? І такого дуже-дуже багато. Так само було з Аліною, яка насправді хотіла піти сама з шоу, і вона пішла сама з шоу. Але що зробили СТБ? Вони зробили начебто так, що Алекс її вигнав і сказав: все, пока, Аліна, коротше, ти мені не потрібна, я тут сам справлюсь, я інфоциган і все таке, все, пока. Абсолютно зліпили шоу з різних кусків, ви розумієте? І ми це все дивились, і ми це все повинні, типу, їсти, ви розумієте? Знаєте, можливо, це було б не так крінжово, якби, ну, знаєте, не було інтернету, і ми б не могли написати все, що ми думаємо про це. І коли ми просто дивилися телевізор, і у нас не було платформи для того, щоб ми могли розписати все своє фе, можливо, такі сценарні ходи би працювали. Але коли абсолютно кожна учасниця виходить в свій інстаграм і розказує, що СТБ брехали, перебрехали абсолютно всю її історію, як можна дивитись це шоу, сприймати його адекватно і сподіватися, що, типу, це не зруйнує там твою кар'єру, репутацію і так далі? Ну, типу, довіри до СТБ взагалі немає.
І я вже мовчу про постійний сексизм, так, про постійну ригатню, яка вилітає з ротів там холостяків, про те, що жінка має бути жіночна, про те, що я хочу, щоб вона мені там готувала, про те, що мені не подобається, що в неї кар'єра, так? І це вилітає, до речі, не тільки з ротів холостяків, це і дівчата транслюють. А, вона така, вона багато працює, вона йому не підходить, яка це жінка, яка багато працює. Таких наративів в цьому шоу дуже багато, дуже. Навіть в останньому сезоні, який я вважаю, що там дівчата максимально, знаєте, такі ну, ліберальні, так, і вони розуміються ось в нових трендах, так, і в новому взагалі становленні суспільства, вони доволі обізнані. Навіть вони просували ці тупорилі наративи, так, ось ця Саша, яка постійно, жінка повинна бути загадка, жінка повинна бути не така, як всі. І вона сиділа так і розказувала в інтерв'ю, що я така не така, як всі, тому що я не працюю, нічого не роблю, дихаю маткою, а ви всі клуші працюєте і взагалі чим ви займаєтесь? І вона була в фіналі. Ну, типу, окей. Не знаю, мені здається, що телевізор дуже і дуже відстає від нас і відстає від провідної молоді. І нам вже давним-давно пора закенселити це шоу, тому що, ну, знаєте, це ж дивляться і молоді зовсім дівчатка, яким по 13-14 років, вони це все дивляться і вони це все хавають. І насправді це відео існує для того, щоб ви розуміли, що не можна довіряти взагалі тому, що відбувається на екрані. Ну і насправді я просто хотіла поговорити про «Холостяка», тому що ви мене багато просили, типу, а я не хотіла робити огляд на нього, тому що там дуже-дуже багато епізодів. І я вирішила просто з вами поговорити про це шоу. Ви, до речі, діліться в коментарях, що ви думаєте, так, про це шоу, чи ви дивились його, чи не дивились, чи, можливо, хтось з ваших батьків любить. Взагалі, що ви думаєте про проблемність цього шоу? Мені буде цікаво почитати, і чи згодні ви взагалі з моєю думкою, що пора закривати цю лавочку, чи ні. Мені дійсно буде цікаво. Дякую, що дивитесь мій канал, дякую, що підписуєтесь, дякую за 20 тисяч підписників. У! І що? І діліться, чи хочете ви більше розмовних відео, просто щоб ми обговорювали якісь взагалі там все, що завгодно. Наприклад, в наступному епізоді я думала обговорити український серіал. Здогадайтесь, який, про який говорив вже весь Ютуб. І я теж хочу поговорити. Звісно, це «Спіймати Кайдаша». Якщо вам буде цікаво послухати, що я думаю з приводу цього серіалу, персонажів і так далі, то давайте, пишіть, скажіть, що хочете. Тому що я вирішила, що в розмовці я буду дьоргати всі теми, не обмежуватись тільки шоу на телебаченні чи якимись зірковими плітками. З вами була Cozylina, дякую за увагу, дякую. Все, пока-пока.